Акценти.
Минулого тижня на Рівненщині відкрили п'ятий офіс «Зроблено в Україні». Це новий формат співпраці від служби зайнятості, створений за ініціативою президента та Міністерства економіки. Ці сучасні майданчики підтримують малий і середній бізнес, фактично є єдиним вікном для роботодавців, де можна отримати консультації та дізнатися про програми фінансової допомоги. Про те, які можливості відкривають такі офіси у Рівненській області, про це будемо говорити з нашою гостею. Нею є Богдана Гарієвич, начальниця управління реалізації програм зайнятості Рівненського обласного центру зайнятості. Пані Богдано, розкажіть, будь ласка, що таке офіси «Зроблено в Україні»?
Вітаю. Перш за все, дякую за запрошення, пані Ірино, та можливість донести інформацію до загалу слухачів. Що ж таке офіси «Зроблено в Україні»? Слід відмітити, що служба зайнятості наразі це не лише про постановку на облік безробітних, виплату їм допомоги по безробіттю, це не лише про навчання безробітних та їх працевлаштування. Служба зайнятості наразі намагається охопити усе незайняте населення, а також комунікувати з усіма роботодавцями регіону. Тобто це такий єдиний механізм співпраці, такого роду ланка між населенням та бізнесом і роботодавцями. Отож, окрім фінансової допомоги, ми надаємо консультаційні послуги. От, власне, за ініціативою президента України Володимира Зеленського та Міністерства економіки України було створено такий консультаційний простір з одноіменною назвою «Офіс зроблено в Україні». Вони наразі відкриваються по усій території України і, відповідно, у нас в Рівненській області.
Яка мета їх створення?
Офіси «Зроблено в Україні» – це такі сучасні майданчики, створені для підтримки малого і середнього бізнесу. Це, скажімо, фактично єдине вікно для роботодавців діючих або ж майбутніх задля отримання інформаційно-консультаційної допомоги, а також уже практичної допомоги в реалізації своїх певних рішень. Працівниками офісу здійснюється інформування роботодавців щодо діючих програм фінансової підтримки як за рахунок нашого фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття, а також про програми фінансової підтримки з місцевих бюджетів і за усіма загальнодержавними економічними програмами. Тобто метою відкриття таких просторів є стимулювати розвиток саме українського бізнесу, щоб ми все-таки націлювались на Україну, не на імпорт, адже і після війни Україна потребуватиме економічного відновлення, та й наразі ми цього потребуємо.
От, власне, не лише відновлювати, але створювати і сучасну економіку, де саме український виробник буде себе відчувати впевнено.
Скільки офісів налічується в Рівненській області і також де вони знаходяться?
Офіси відкриваються на базі наших місцевих центрів зайнятості. Донедавна в нашій області вони були представлені в 4 наших районних центрах: у місті Рівне, у місті Вараш, Дубно та Сарни, тобто було 4 офіси, і на минулому тижні відбулося відкриття 5-го офісу в області в СМТ Рокитне.
Щодо відкриття офісу в селищі Рокитне, чому саме там його відкрили наразі, яким чином обираються так місця, де відкривається той чи інший такий офіс?
Так, дякую за запитання. Дійсно, хочеться відмітити громаду Рокитнівщини, точніше, 3 громади входять в Рокитнівщину. Власне, чисельність роботодавців, які зверталися до служби зайнятості з питань фінансової підтримки, які перебувають в межах відповідальності саме нашого Рокитнівського управління, є однією з найбільших. Саме, власне, у Рокитнівському управлінні на контролі наразі друга після обласного центру чисельність профінансованих мікрогрантів. Звернуся дещо до статистики. Якщо в загальному профінансовано мікрогрантів на 462 мільйони гривень, то в громадах Рокитнівщини це більше 42 мільйонів, це майже 9%. Тобто досить амбітний відсоток, порівняно вони йдуть другі після обласного центру. Також охоплення роботодавців активними програмами зайнятості, які пропонує, власне, служба зайнятості, теж одна з найвищих області. Тобто це наші компенсаційні програми для роботодавців, суспільно корисні роботи тощо. А усі ці програми – це є і зменшення ринку безробітних, це допомога роботодавцям як фінансова, так і, відповідно, наша основна місія – це закриття вакансій. І от, власне, наводячи вище вказані факти, задля саме такої локальної підтримки роботодавців громади, на базі Рокитнівського управління відкрився 5-й в Рівненській області і 93-й в Україні офіс «Зроблено в Україні».
На які теми консультують зазвичай, з якими запитаннями туди звертаються клієнти?
Працівниками офісу здійснюється, вже повторюся, інформування роботодавців щодо діючих програм фінансової підтримки, саме тих, які пропонує служба зайнятості, тобто за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття, а також за усіма загальнодержавними економічними програмами, в тому числі державного та місцевих бюджетів.
Найбільше консультацій надано за такими напрямками. Це наші грантові програми, гранти, мікрогранти, це кредитні програми, доступні кредити 5-7-9, це державна програма іпотечна «єОселя», це вже нам всім відомий національний кешбек, це компенсаційні програми від держави для стимулювання попиту на українські товари, до прикладу, компенсація вартості при купівлі сільськогосподарської техніки. А також, відповідно, наші внутрішні програми служби зайнятості – це підбір персоналу, це заповнення вакансій та інші компенсації для роботодавців, це ваучери на навчання, також окремі програми для учасників бойових дій, внутрішньо переміщених осіб тощо. Ну і, власне, скажімо, дещо, знову ж таки, статистики станом на сьогодні за усіма загальнодержавними економічними програмами, уже нашими офісами, працівниками офісу надано 5 тисяч, більше 5800 консультацій.
Ну і, власне, ще більше про результати давайте поговоримо, які вони є наразі і взагалі які є очікування від діяльності ось цих офісів «Зроблено в Україні».
Щоб зрозуміти результати, наведу певну статистику. Станом на кінець серпня 2025 року в Рівненській області зареєстровано 21 тисяча 359 суб'єктів підприємницької діяльності. І от, власне, за період з початку дії наших програм, так, власне, до служби зайнятості за консультаціями і вже фактично за реалізацію, за фінансовою підтримкою звернулося 2543 роботодавців, які здійснюють економічну діяльність в регіоні, тобто покриття охоплення становить 12%. Інша статистика така щодо наших грантоотримувачів. На сьогоднішній день у нас 2081 грантоотримувач нараховується в області, це 10% від кількості загального зареєстрованих суб'єктів підприємницької діяльності. І от, власне, маємо намір, враховуючи таку тенденцію вже з відкриттями офісів, тобто дотичність бізнесу до офісів, збільшувати саме цей відсоток охоплених роботодавців. І очікуємо, що найближчими роками такі офіси стануть свого роду центрами економічного життя громад, бо це не є якоюсь певною разовою акцією чи якоюсь програмою, це довгострокова державна перспектива.
Яким чином служба зайнятості заохочує роботодавців? І загалом, яку фінансову підтримку так можуть отримати роботодавці від служби зайнятості?
Ну, назву наразі, просто перерахую основні види фінансової підтримки, які наразі пропонуємо роботодавцям і користуються попитом. Це грантові наші програми на на створення або розвиток власної справи, мікрогранти та гранти для учасників бойових дій. Це так звані активні програми зайнятості, усі наші компенсаційні програми для роботодавців за працевлаштування окремих категорій населення, наприклад, учасників бойових дій, внутрішньо переміщених осіб, молодь, взагалі за створення нових робочих місць. Компенсовується відповідно або заробітна плата, або частково заробітна плата, або ж єдиний соціальний внесок. Також унікальною програмою є наразі ми оплачуємо навчання жінок на, скажімо так, раніше представлені чоловічі професії за потребою роботодавця, відповідно, із подальшим працевлаштуванням. Тобто можна виокремити таких три напрямки фінансової підтримки, які саме для роботодавців наразі, не для населення загалу, а для роботодавців пропонується.
Можна детальніше розповісти, власне, про грантові програми? Можливо, щось змінилось і є нові якісь певні пропозиції.
Так, дякую за запитання, воно досить влучне. Загалу вже відома така програма «Наша власна справа», де є можливість отримати фінансову підтримку. Розмір гранту, я думаю, що вже наше населення ознайомлене, так, майбутні підприємці, розмір гранту не має мінімальної межі, але не може перевищувати певної суми за певних умов. І цими умовами є реєстрація себе фізичною особою-підприємцем або ж створення нових робочих місць в залежності від суми мікрогранту. Окремою є виділеною програма «Гранти для учасників бойових дій або одного з подружжя», де є можливість отримання до 1 мільйона гривень фінансування. А дещо звернуся до статистики. На сьогоднішній день в Рівненській області 2003 отримувачів мікрогрантів та 74 грантоотримувачі, тобто з числа УБД та членів їх сімей. Загальна сума фінансування становить уже близько 490 мільйонів гривень і створено 3700 майже робочих місць. Це щодо статистики. І дійсно, от буквально з 2 вересня вступили в дію і вже реалізована можливість через портал «Дія» подати заявки на такі нові, скажімо, грантові, виокремлені грантові програми, такі як «Власна справа. Креативна індустрія», за певними унікальними кведами, які визначені в перелік видів економічної діяльності, які належать до креативних індустрій, ми можемо надавати дещо підвищену суму фінансування, тобто для умови, щоб відкрити себе, просто зареєструвати себе фізичною особою-підприємцем, уже людина може отримати до 100 тисяч гривень, при створенні одного робочого місця до 200 тисяч гривень, при створенні двох робочих місць до 500 тисяч гривень і навіть є можливість за певних умов отримати до 1 мільйона гривень.
Також, ну, ще дещо відмічу, що унікальними кведами, скажімо, такими, які відносяться до креативних індустрій, це є видання книг, видання газет, виробництво музичних інструментів. Є перелік з більше 30 кведів, його з ним можна теж ознайомитись. І ще одним таким доповненням до грантової програми «Власна справа» є дошкільна освіта. Це свого роду, скажімо, таке заохочення з боку держави для сфери дошкільної освіти задля відкриття приватних дитячих садочків, ясел, центрів розвитку дитини, міні-садочків тощо. Тобто, власне, от дві таких новизни вступили нещодавно в дію, і хотілося б, власне, донести це до слухачів.
Чи є зміни в інших програмах підтримки роботодавців?
Наразі усі наші активні програми зайнятості, які започатковані службою зайнятості спільно з Кабінетом міністрів України, вони в нас активно працюють і ну, якби з початку своєї дії, і як таких доповнень змін немає, окрім однієї програми, яка називається у нас компенсація за облаштування робочого місця при прийнятті на роботу особи з інвалідністю першої або другої групи. В разі працевлаштування особи з інвалідністю першої групи роботодавець має змогу отримати 120 тисяч гривень компенсації за облаштування такого робочого місця. При працевлаштуванні особи з інвалідністю другої групи роботодавець має змогу отримати компенсацію у розмірі 80 тисяч гривень. Протягом 180 днів можна подати заявку на отримання такої компенсації. Досить користується у нас попитом дана програма. На сьогоднішній день у нас облаштовано 125 робочих місць для таких осіб і вже профінансовано близько 10 мільйонів гривень за період дії програми. І от дійсно, нещодавно в останню постанову було внесено цікаві для роботодавців зміни. У разі, одна з змін, у разі облаштування робочого місця працівника, який вийшов на роботу у зв'язку з звільненням з військової служби, тобто це наших ветеранів, так, на збережене місце роботи або ж до цього ж роботодавця, але переведений на іншу посаду, відповідно, необхідно, щоб зберігалася умова щодо групи інвалідності, такий роботодавець теж може отримати дану компенсацію для облаштування робочого місця, оскільки такі люди потребують певних асистивних технологій для провадження своєї діяльності. Також ще одна зміна – можна облаштувати власне провадження діяльності. Тобто Ви зареєстрували себе фізичною особою-підприємцем і облаштовуєте для самого себе робоче місце. І от, власне, теж, якщо зберігається умова групи інвалідності, ви теж можете отримати компенсацію за даною програмою. Також для наших ветеранів додатково, в разі якщо він був діючим фізичною особою-підприємцем, повертається в цивільне життя, він теж може отримати таку компенсацію, знову ж таки, з збереженням відповідної умови по групі інвалідності. І от, власне, завдяки таким механізмам дедалі більше компаній, роботодавців готові відкривати двері нашим ветеранам. Навіть якщо ті не мають ідеального досвіду, але мають, скажімо так, високий рівень відповідальності і самодисципліни.
Нагадаю, що сьогодні ми говорили про офіси «Зроблено в Україні». У студії для вас працювала Ірина Данильчук, за операторським пультом Анатолій Бабак. На все добре, все буде Україна.
Акценти.